Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 247 230 особин за добу 540 і поранено 741 690 песиголовців за добу 1620. Танків 4217 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 8213 одиниць за добу 8, артилерійських систем 4866 одиниць за добу 27, реактивних систем залпового вогню 700 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 463 одиниці за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 311 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4042 одиниці за добу 15, крилатих ракет 1347 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7349 одиниць за добу 25, спеціальної техніки 718 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!